Давай щось на коропа, давай щось на білого амура, тобто на здоровенну рибу. Приготуємо смачну насадочку для коропа та білого амура. Робіть точно, як я вам показав, і все у вас буде просто бомба. До речі, не забудьте поставити палець догори. Вам не важко, Яворовичу приємно. Для мого рецепту потрібно взяти пів стакана жовтого гороху, пересипати в банку, залити його водою та залишити на двадцять чотири години. двадцять чотири години простояв наш горох. Згущене молоко. На пів стакана гороху нам потрібно одна столова ложка згущеного молока. Вмикаю електроплиту і даю максимальну температуру. Щодо часу приготування, звичайно, тут буде велика різниця. Я готую пів стакана гороху. Мені більше не потрібно для моїх риболовль. Якщо ви будете використовувати набагато більшу порцію, то відповідно вам доведеться і збільшувати час приготування. Взагалі тут нічого складного немає, все дуже просто. Приготуйте горох до повного приготування. Він має бути м'якеньким, коли ви прижимаєте його пальцями, з шкурки гороху має вилазити каша. Також ця насадка буде гарно працювати як на поплавчаних вудках, а також її можна використовувати і на донних оснастках. Після того, як ми помітили, що горох закипів, зменшуємо температуру і на повільному вогні варимо горох. Перевірили, що горох наш повністю готовий, він м'який. Виключаємо плиту, беремо в руки блендер і робимо однорідну масу. Горохова суміш получилася неймовірно ароматною завдяки тому, що ми додали туди чайного молока. Будемо додавати манну крупу, гарно вимісювати і робимо ту густину, яка буде чудово себе поводити на ваших водоймах. Чи то мають бути гачки, чи то має бути якась певна кормушка. Ми приготували знову з вами черговий смаколик для нашої риби. Рецепт непростий, тому що замочити горох і до часу його приготування потрібно витратити двадцять чотири години. Але рецепт значно дієвий. М'якеньке тісто, не липне, як ви кажете, до рук, має аромат гороха, а горох – це смакота для коропа, для білого амура і не лише. Я взагалі дуже полюбляю брати ось так тістечко, робити невелику кульку, одягати її на гачок і відправляти до водойми. І тоді буде риба клювати просто бомба. Якщо моє відео було вам цікаво, поставте пальці догори, поділіться моїм відео, а також пишіть ваші коментарі. З вами був Олег Яворович, бувайте здорові, до нових зустрічей.